Різноманітність і загадковість, якими володіє людство, справді вражають. Однак є лише кілька людей, які досягли навичок, які, здається, вийшли з футуристичної фантастики. У цьому новому турі ми запрошуємо вас поринути в історію найзагадковіших культур планети, зосередившись на спільноті, яка протягом століть розвинула надлюдські здібності. Приготуйтеся до зустрічі з баджау, яких також називають людьми-рибами, і які порушили звичні норми існування. Їхні тіла були трансформовані таким чином, що вони незвичайним чином адаптуються до водного середовища. Ці особини еволюціонували таким дивовижним чином, що їхні органи та структури зазнали значних змін, що дозволило їм занурюватися в океан на тривалий час або навіть плавати, не ступаючи на сушу протягом тривалого часу. Відкрийте для себе цікаві факти та традиції цієї унікальної спільноти, які включають незвичайні церемонії, такі як ритуал ром-бару. Цей звичай є колективною практикою, коли вся родина збирається разом, щоб побудувати плавучий будинок для молодят. Після завершення влаштовується грандіозне святкування, коли шлюбна ніч відбувається в приміщенні, розташованому над новою будівлею, що дозволяє подружжю насолоджуватися інтимним вечором серед спільної радості. Уявіть собі, що хоча більшість людей ледь можуть затримувати дихання під водою на кілька секунд, є люди, здатні робити це протягом кількох хвилин поспіль. Серед них баджау, які вдосконалили техніку фрідайвінгу до такого рівня, що дозволяє занурюватися тривалістю понад 13 хвилин і занурюватися на глибину понад 60 метрів. Ця популяція, також відома як морські цигани, є кочовою групою, яка живе майже виключно у водах Південно-Східної Азії, зосереджуючись у прибережних районах Філіппін, Малайзії та Індонезії. Їхні унікальні будинки побудовані не на суші, а складаються з маленьких дерев'яних човнів під назвою лепа-ліпа або плавучих поселень, споруджених на палях на мілководді. Протягом багатьох поколінь ці кочівники-мореплавці жили в тісному контакті з океаном, набуваючи глибоких знань про простори моря, з якими мало хто може зрівнятися. Регіон, де вони живуть, визнаний одним із регіонів з найбільшим біорізноманіттям на планеті, розташований у серці коралового трикутника. Ця величезна водна територія, яка охоплює частини Філіппін, Індонезії та Малайзії, є домом для різноманітних морських видів, від різнокольорових коралів до унікальних риб, яких більше ніде немає.
Переважаючий тропічний клімат з високими температурами та постійною вологістю сформував їхній спосіб життя і водночас дозволив їм розвинути виняткові навички, щоб використовувати переваги свого оточення. Для цих баджау океан є не просто їхнім притулком, але основним джерелом ресурсів для їх існування. Ось чому їх також відзначають як чудових рибалок і збирачів, чиї навички відточувалися практикою з покоління в покоління. Цей глибокий зв'язок відображено в їхній найвиразнішій церемонії, значення якої виходить за межі просто функціонального, відображаючи винахідливість і силу зв'язків між громадами. Церемонія румбару, що дослівно перекладається як «новий дім», проводиться відразу після одруження. Під час цієї церемонії родина нареченого і нареченої збирається разом, щоб побудувати плавучий будинок, який символізує початок спільного життя. Ця споруда виступає не лише як подарунок, але й як ритуал, який зміцнює єдність родини та громади, гарантуючи, що пара починає свою подорож із власного будинку, створеного в гармонії з морським середовищем. Після завершення будівництва влаштовують великий бенкет, щоб відзначити початок нової, радісної ери. Під час святкування пару ведуть до кімнати, розташованої над спорудою, щоб відчути інтимну хвилину серед хвилювання свята. Кульмінація цього ритуалу досягається, коли в розпал святкування наречений і наречена запрошуються насолодитися своїм особливим вечором у новозбудованому будинку, символічний акт, який представляє матеріалізацію їхньої відданості та священного союзу з океаном. Румбару не лише прославляє любов, але й підтверджує глибокий зв'язок цих моряків із водою, їхнім вічним домом. Варто зазначити, що водні здібності баджау настільки чудові, що їхні тіла, здається, були виліплені океаном, наділивши їх унікальними дарами, якими не володіють жодні інші люди. Безсумнівно, що відрізняє їх не лише від способу життя, а й від того, як їхня анатомія трансформувалася, щоб адаптуватися до екстремальних умов. Нещодавні наукові дослідження виявили в них мутацію, яка дозволяє їм занурюватися на неймовірні глибини та залишатися під водою протягом тривалого часу без потреби у дихальних пристроях. Серед цих ознак баджау збільшили життєво важливий орган. Він виріс приблизно на 50% більше, ніж у інших людей, сприяючи зберіганню більшої кількості еритроцитів. Цей механізм збільшує доступність кисню в їхніх тілах під час тривалих занурень, дозволяючи їм досягати подвигів, які для більшості були б неймовірними. Таким чином, ми можемо стверджувати, що щоденне співіснування з океаном перетворило цих баджау на істот, наділених майже надлюдськими здібностями.
Деякі члени цієї спільноти здатні затримувати дихання більше ніж на 5 хвилин, а інші можуть опускатися на глибину понад 70 метрів, що для більшості матиме руйнівні наслідки. Ця дивовижна здатність принесла їм міжнародне визнання та встановило кілька рекордів витривалості під час занурення без спеціального обладнання. На міжнародних змаганнях вони зарекомендували себе як лідери у сфері фрідайвінгу, перемагаючи кращих плавців і недвозначно підкреслюючи вплив способу життя на розвиток цієї надзвичайної майстерності. Океан, сформувавши їхні тіла, наділив їх здібностями, які межують із легендарними, роблячи їх гібридом між людьми та морськими істотами. Те, як адаптувались їхні біологічні системи, дозволяє їм виконувати діяльність, яка для інших може вийти за межі людської фізіології. З самого раннього віку діти баджау вчаться вільно плавати та повністю занурюються у водне середовище, перетворюючи воду на свій клас, ігровий майданчик і робоче місце. Цей симбіоз із морем відображається в кожному аспекті їхнього існування, де підводна риболовля стає мистецтвом настільки ж вишуканим, як і древнім. У риболовлі вони використовують традиційні методи з простими інструментами, такими як дерев'яні списи та сіті ручної роботи, які дозволяють їм отримати доступ до ресурсів, які інакше були б недоступні. Підводне полювання є результатом багаторічного досвіду, з кожним зануренням урок терпіння, точності та повного контролю дихання. Ця здатність підкріплюється ритуалами та церемоніями, які віддають шану духам океану, віруваннями, які надають їх діяльності священного виміру та глибокою повагою до природи. Серед ритуалів виділяється Саділ-Лаут – свято, яке символізує майже містичні стосунки, які вони підтримують з водами, які були їхньою колискою життя. Під час цього свята танці, пісні та підношення виконуються на честь предків і морських божеств, забезпечуючи удачу в майбутніх починаннях. Ці церемоніальні дії не тільки зміцнюють культурну ідентичність баджау, але й підкреслюють важливість взаємності з природою, наголошуючи на тому, що кожна істота та кожен елемент навколишнього середовища повинні бути поважаними та захищеними. Не дивно, що завдяки цим навичкам баджау вважають майже міфологічними істотами. Їхня здатність залишатися під водою на періоди, які неможливо уявити, і опускатися на глибину понад 70 метрів, дає їм вирішальну перевагу в пошуку їжі та захисті своєї території. Ця майстерність привернула увагу всього світу, і на різних міжнародних змаганнях їм вдалося встановити рекорди Гіннеса, визнаючи їх унікальну майстерність фрідайвінгу без допомоги техніки. Захоплення, яке вони викликають, полягає не лише в їхній фізичній витривалості, але й у тому, як їхнє існування нерозривно змішується з безмежністю моря.
Життя у воді приносить виклики, які вимагають безпрецедентної адаптивності. Хоча інші люди ледь можуть вижити під поверхнею протягом кількох секунд, баджау перевершили всі очікування, продемонструвавши, що океан може бути незамінним союзником. Ця здатність співіснувати в такому суворому середовищі є результатом тривалого еволюційного процесу, коли кожне покоління робило свій внесок у створення генетичного фонду, призначеного для виживання в екстремальних умовах. Крім того, історія баджау – це урок стійкості та адаптації, який спонукає нас замислитися над межами людських можливостей і визначальним впливом середовища на еволюцію. Міжнародний вплив цих моряків був надзвичайним, завдяки чому вони отримали визнання на змаганнях з фрідайвінгу. Баджавські люди стали представниками давньої традиції, підтверджуючи її методи та демонструючи, що повага до навколишнього середовища та зв'язок із ним можуть породити надзвичайні здібності. Вони змагаються в турнірах, де, незважаючи на обмеження сучасних інструментів, їх техніка та знання дають їм беззаперечну перевагу над суперниками, які не все життя занурилися в рідкий світ. Для цих водних кочівників підводна риболовля виходить за межі заробітку на існування. Це художнє вираження самого життя. Використовуючи традиційні методи та духовний зв'язок з океаном, їм вдається виловлювати рибу, восьминогів і молюсків, які є основою їхнього раціону. Кожне занурення є викликом гравітації та фізичним обмеженням, які керують рештою людства, а кожне захоплення є свідченням ідеальної синхронності між людиною та природою. Вирушаючи у воду, баджау демонструють навички, які, здається, суперечать законам фізики. Точність їхніх списів, непомітність їхнього переслідування та швидкість їхніх рухів поєднуються у видовище традицій і майстерності, де виживання перетворюється на мистецтво. Їхня здатність залишатися під водою протягом тривалого періоду часу та орієнтуватися на рифах і підводних ландшафтах дозволила їм вдосконалити унікальний спосіб життя, у якому кожен день є уроком гармонії з навколишнім середовищем. Повсякденний розпорядок баджау простий і складний. Подвійність відображена в їхньому унікальному зв'язку з морем і генетичним корінням. З самого раннього віку вони потрапляють у світ, де плавання стає таким же природним, як ходьба. Їхні плавні, майже ефірні рухи засліплюють тих, хто має можливість спостерігати за ними, коли вони рухаються в тихому балеті серед хвиль, демонструючи, що співіснування з океаном може бути синонімом фізичної та духовної досконалості. Діти баджау інтуїтивно вивчають усе, що пов'язано з водою, і саме в цьому середовищі формується їхній характер і стійкість.
Школа життя навчається серед коралів і течій, і кожне занурення є навчальним досвідом, який виходить за межі звичайного. Традиційні знання передаються від бабусі, дідусів до онуків, зберігаючи спадщину, яка дозволила цій спільноті кинути виклик обмеженням, накладеним природою. Під час їхніх подорожей підводна риболовля набуває священної якості, в якій кожна техніка предків зливається з духовністю. Використовуючи елементарні, але ефективні методи, баджау виловлює різноманітні морські види, використовуючи ресурси, які пропонує їм природа. Цей метод, який передається з покоління в покоління, не тільки гарантує існування, але й зміцнює зв'язок поваги та вдячності до океану, який вони вважають живим божеством. У рамках обряду відзначається Саділ-Лаут – свято, яке символізує вічний зв'язок з водою. Під час цього свята громада збирається, щоб віддати шану морським духам і предкам через танці, пісні та підношення. Кожен жест, кожен рух є демонстрацією відданості та вдячності за життя, яке дає океан, зміцнюючи єдність і культурну самобутність цього унікального племені. Незважаючи на масштабність своїх можливостей і багатство традицій, баджау стикаються зі значними проблемами в сучасну епоху. Надмірний вилов, деградація рифів і зміна клімату становлять серйозну загрозу, яка ставить під загрозу їх давній спосіб життя. Крім того, соціальний та економічний тиск з метою поселення на материку породив внутрішню напругу, оскільки точаться дебати щодо найкращого способу збереження їх культурної спадщини, не відмовляючись від адаптацій, які зробили їх унікальними. Незважаючи на труднощі, ці водні кочівники зберігають свій незламний дух. Організації, які займаються збереженням моря, працюють разом із громадою, щоб захистити як крихкі екосистеми, так і безперервність їхніх традицій. Боротьба за збереження своїх звичаїв також є битвою за визнання та соціальну справедливість, оскільки багато баджау не мають офіційних документів, які б підтверджували їх особу, залишаючи їх у правовому безвиході та без доступу до основних основних послуг. Унікальність їхніх будинків є ще одним захоплюючим аспектом їхньої культури. Баджау живуть у лепа-лепа, легких дерев'яних човнах або в плавучих селах, побудованих на палях. Ці мобільні та універсальні структури дозволяють їм пересуватися та переміщуватись відповідно до наявності ресурсів, демонструючи безпрецедентну адаптивність, яка задає тон їхньому кочовому існуванню.
Мобільність їхніх домівок, зрештою, є відображенням їхнього тісного зв'язку з океаном, що змушує їх постійно бути в синхроні з ритмом природи. Серед найбільш знакових місць для цих плавучих будинків – острови в регіоні Семпорна в Малайзії та архіпелаг Таві-Таві на Філіппінах, де цілі громади організувалися на кристально чистих водах, створюючи справжні морські раї. Ці поселення демонструють ідеальну інтеграцію традиційної архітектури з природним середовищем, пропонуючи ландшафти настільки спогадливі, що вони здаються взятими з фантастичної історії, де реальність змішується з магією океану. Крім того, баджау виробили особливу стійкість до низьких температур води. Ця адаптація має вирішальне значення для їхнього виживання, оскільки їхня повсякденна діяльність, яка передбачає багатогодинне занурення у воду, що може бути смертельною для більшості, вимагає виняткової фізичної витривалості. Без підтримки сучасних технологій цим океанським кочівникам вдалося еволюціонувати в невблаганному середовищі, роблячи кожне занурення актом мужності та сили духу. Наприкінці цієї подорожі стає зрозуміло, що історія баджау – це не лише хроніка подолання та адаптації, але й заклик до того, щоб заново відкрити цінність традицій і знайти в них ключі до більш сталого майбутнього, в якому гармонія з природою є фундаментальним принципом людського розвитку.